Вітання! А сьогодні б я хотіла сказати кілька слів за четверту матрицю. Та, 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 та. У нас в суспільстві, ну, в спільноті взагалі кіноманів тощо, там кіноблогерів прийнято її гейтити тощо. Але, ну, я б не була такою полярною, якщо на те пішло. Ну, четверта матриця, ну, ну, скажімо так, четверта матриця, то не найгірше з того, що взагалі може бути. Ну, дійсно, четверта матриця, то не найгірше з того, що останнім часом взагалі виходило. За останні годів п'ять, що я вам можу сказати. Це не найгірша річ. Та, це і не найкраща річ, що є, то є, але це і, ну, не найгірша річ. Ну, дивіться, коли я йшла на матрицю, я розуміла, що це просто хочуть з мене денежку викачати. Та розуміла, знала, і я свідомо йшла на цю четверту матрицю. Просто мені хотілося красивої картинки, прикольних спецефектів, бойовки, типа ось таке. Ну, це матриця, це, ну, вона для свого часу проривні спецефекти. І вот эта постановка бойових сцен, ну, це те, що, це, це те, з чим матриця у нас більше за все асоціюється. Ну, і я йшла просто на красиву картинку, щоб, ну, моїм оченяткам, моїм оченяточкам було просто приємно дивитися. Все. Це все, що я хотіла від матриці, бо я знала, на що я йду. Я знала, що то є, що то було, є і буде ця четверта матриця. Я на більше не розраховувала. І знаєте, не маючи завищених очікувань, я навіть отримала більше, ніж очікувала. Навіть, ну, дійсно, я отримала більше, ніж ожидала. Так ось, якщо я просто красиву картинку очікувала, то, ну, ну, я отримала навіть трошечки сюжету, котрий, ну, немножечко поламали об коліно в кінцеві, але, ну, в принципі, я навіть задоволена. Непоганий такий сюжет, ну, давайте так, Кіану Рівз не молодішає, а навпаки старішає, тобто, ну, зрозуміло, що іменно графон і взагалі візуал буде хромати, бо Кіану Рівз перші три частини матриці, Кіану Рівз четверта матриця, це різний Кіану. Хоча він найліпший там. Кіану взагалі в серденьку. Так от, е, в чому прикол? Дивіться, е, в принципі, сюжет, ну, окрім о, останніх кількох двох сцен, котрі мені більш за все запали в душу, ну, я якби плюватися і не хочу. Так от, перша фігня, перша штука тінь, яка мені взагалі не зайшла, це те, що, типа, у нас є, ну, типа, перезавантаження матриці щодо Трініті і щодо Нео. Так от, ну, Трініті отримала, що родину, спокійне життя, і знаєте, в чому прикол? Ця Трініті та Тіфані, ну, вона якби була задоволена своїм звичайнісіньким життям.
Вона була вкрай ним задоволена і, ну, ну, максимально, ну, не скажу, що дуже-дуже, але досить добре була ним задоволена своїм життям. Так ось. І тут вона, Трініті, ні з фіга, просто бере і обирає Нео замість своїх діточок, як на небі зорячок, замість свого чоловіка. Хоча в цьому конкретному фільмі нам не показали. А на хіба це їй? Нам не показали її шлях становлення як головної героїні. А, ну, типу, це дуже великий таймскіп був після останньої частини. Щоб ми, ну, сприймали це як пряме продовження. Тобто був таймскіп, тобто, ну, розуміємо, що певні зміни, що в Нео, що в Трініті відбулися, і Трініті взагалі пройшла інший шлях, ну, всередині матриці, і діяти вона мала в четвертій частині інакше, аніж в третій, там в другій, першій, неважливо. І, і це я не зрозуміла. А на хіба, ну, і взагалі, як на мене, було б непогано переробити цю сцену, коли Трініті: "О, Нео! Нео, я обираю тебе!" Ні, а зроби, зроби, ну, якби Лана Вачовські зробила такий прикол, що е, Трініті такий: "Нео, ти, звісно, класний хлоп, ти, звісно, добрий хлоп, дуже такий файний хлоп, але вибач, ні, я тебе не обираю". І, блін, це було б цікаво. І обіграйте, покажіть це. Ну, мені б це дуже сподобалося. Та друге, це взагалі кінцівка, коли і Нео, і Трініті літають попід хмарами. Тобто вони обидвоє тепер обрані. І я, я просто хочу це забути. Я трясся хочу це забути. Це взагалі, ну. Ой, боже. Це що-то з чим-то, я просто хочу це забути. Це просто. Це реально дичина, котра взагалі. Тьху на вас ще раз. Тьху на вас ще раз. Тьфу на вас ще раз. Це все, що я можу сказати. Ну, а так, то, в принципі, фільм, ну, непоганий. Непоганий. Ну, мабуть, це через те, що я не мала завищених очікувань щодо четвертої матриці. Ну, не знаю, можливо, і через це, але, ну, фільм, ну, це не ідеал з однієї сторони, але й не лайно лайнизне, як би з другої сторони. Це десь середнячок. Я так гадаю, я так вважаю. Це моє, це стовідсотково моє імго. Можете зі мною, звісно, не погодитись. Свою думку пишіть в, в коментарях. А на сьогодні у нас все. Дякую за увагу і па-па!